Протягом дня в районі проведення антитерористичної операції з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано 18 випадків відкриття вогню по позиціях Збройних сил України. На Маріупольському напрямку відбулось 13 обстрілів. По захисниках Талаківки ворог застосовував міномети 120 та 82 калібрів, озброєння БМП, ствольну артилерію калібру 122 мм. Міномети обох калібрів було задіяно у Широкіному і Водяному, а у Новотроїцькому окупанти застосували стрілецьку зброю. На Луганському напрямку відбулися дві збройні провокації проти сил антитерористичної операції. У напрямку підрозділів Збройних сил України в Новоолександрівці ворог вів вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямку зафіксовано три обстріли українських позицій. Зокрема, в районі Авдіївки та Луганського противник стріляв по українським позиціях зі стрілецької зброї та гранатометів, а у Верхньоторецькому – з мінометів.